Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Як тварини пристосувалися добувати корм? У світі тварин кожен має свої способи добувати корм. Від цього залежить життя і виживання виду. Тварини пристосувалися до умов, у яких живуть, і до того, що вони їдять. Усі хижі звірі мають гострі зуби, добрий зір, слух, нюх, швидко бігають. Найсильніший хижак на території України – це вовк. Голодний вовк здатен довго переслідувати свою здобич. Лисиця здалеку чує мишу або зайця і вміє тихо й непомітно підкрастися до них. Степовий орел завдяки гострому зору з висоти може розгледіти на землі навіть маленьку мишку. Гострими кігтями та міцним дзьобом він утримує і поїдає здобич. Дятел міцним гострим дзьобом роздовбує кору дерева. З-під неї витягує личинок короїдів своїм довгим липким язичком. Пружне пір'я хвоста та гострі кігті допомагають дятлу утримуватися на стовбурі. Лелека завдяки довгим ногам, довгій шиї і довгому дзьобу може ходити по вологих місцях і полювати на жаб, рибу. Жаба ловить комах на льоту. Коли пролітає комаха, вона викидає свого довгого липкого язика, до нього комаха й прилипає. У ящірок добре розвинений зір і слух, тому вони дуже швидко помічають здобич, що рухається. Вони рухаються тихо і швидко кидаються на комаху, коли та підходить близько. Хамелеон має довгий липкий язик, яким хапає комах. Інші ловлять здобич щелепами з дрібними, але гострими зубами. Їжак має гострий нюх і слух, тому знаходить здобич у траві або під листям навіть уночі. Травоїдні тварини пристосовані до поїдання рослин. У них плоскі зуби, якими вони перетирають траву чи листя. Коли корова їсть траву, зуби сильно стираються, але мають високі корені, завдяки яким можуть трохи виростати догори, щоб зберігати правильну довжину. Передні зуби є тільки на нижній щелепі. Зверху тверде ньобо, яким вона притискає траву.
Жираф має довгу шию, щоб діставати листя з дерев. Основна його їжа – це листя, пагони і молоді гілочки дерев. Його довгий язик, який може досягати 45-50 см, і гнучкі губи допомагають згортати листочки, не травмуючись колючками. Комахи теж пристосувалися до свого корму. Бджола збирає нектар своїм довгим хоботком, а мурахи шукають залишки їжі й носять їх у мурашник. Щоб вижити взимку, звірі пристосувалися по-різному. Одні впадають в сплячку, інші запасають їжу, а деякі полюють навіть у заметіль. Так природа подбала, щоб усі могли пережити холод і голод до весни. Кожна тварина має свої особливі органи та поведінку, які допомагають їй знайти, упіймати чи зібрати корм. Завдяки таким пристосуванням усі мешканці природи можуть виживати у своєму середовищі.